В добробуті і благості людської. Тут вибір час прийшов зробити. Самотність всю свою вже відпустити. Пора, пора, і час настав. Самотною ти не буваєш. Ілюзія твоя тут в тобі проростає. Самотність – це марево, ілюзія людська. Ти ніжність і любов у серці збережи. Ти там в дитинстві всю цю історію лишила. Тепер дозволь собі її забрати. Ти просто туди іще раз подивись, там вся історія таємна відразу і відкриється тобі. Там дубовик тобі підкаже, де ж ти себе у мріях залишила. Освічення собі зроби, собі, собі маленької дитинки. І дар свій забери, пообіцяй себе оберігати, образити себе нікому не давай. Всі смутки відпускай, переоціни життя своє по-іншому, вже час прийшов. Лиши все, все старе і непотрібне. Тут істина така, щоб щось прийшло нове до тебе, повинна вибір навчитись ти робити.